Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці. З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми розбираємо п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, день, що готує нам справжні зимові сюрпризи. Готові дізнатися, чи варто сьогодні кидати всі справи і мчати на лід, чи краще обійтися гарячим чаєм і рибальськими байками біля каміна. Я обіцяю, що ви дізнаєтесь не просто прогноз, а справжню дорожню карту до вашого зимового трофею. Адже цей день, по моєму досвіду, може бути як надзвичайно капризним, так і неймовірно щедрим. Інтрига полягає в тому, що після кількох морозних днів очікується незначне потепління, а це, друзі, завжди надія на активізацію підводних мешканців. Проте не все так просто, адже зміна погоди несе із собою і певні виклики. Прогноз по видам і тактикам. Окунь. Цей смугастий розбійник у січні залишається одним з найактивніших, особливо якщо ви знаєте, де його шукати. Через низьку температуру води та її насиченість киснем окунь тримається на глибинах, переважно вздовж берегових брівок, біля старих русел та затоплених корчів. Він надає перевагу твердому дну, де часто збирається дрібна рибка, що є його основною здобиччю. Маленькі окуньки, звісно, можуть промишляти і ближче до берега, серед заростей очерету, але більший трофей слід шукати глибше. На що ловити? Для успішної риболовлі на окуня використовуйте зимові вудки з максимально чутливими мормишковими оснастками. Також чудово працюють вертикальні блешні та балансири малих розмірів, що імітують дрібну рибку, яка є природною їжею окуня в цей період. На гачок чіпляйте мотиля, личинку реп'яхової молі або невеликого малька. Пам'ятайте, делікатна гра приманкою – це половина успіху. Судак. Цей нічний хижак, друзі, також не спить взимку, і п'ятнадцяте січня може стати вашим днем для зустрічі з ним. Судак віддає перевагу великим проточним водоймам, де він може знайти глибокі ями, підводні перепади глибин, а також місця біля затоплених коряжників та підводних підйомів. Саме тут він чатує на свою здобич, використовуючи рельєф дна як укриття.
На що ловити? Найкраще для судака працюють балансири та вертикальні блешні. Обирайте приманки натуральних кольорів або ті, що імітують малька, який водиться у водоймі. Можна спробувати й живця, адже судак передусім мисливець. Проводка має бути активною, з частими, але не надто різкими підйомами та опусканнями та обов'язковими паузами на дні, адже саме в цей момент судак часто атакує приманку. Налим. А ось справжній герой січня, який любить морози, це налим. Друзі, налим нереститься в саму люту холоднечу, тому його активність у цей період досягає піку. Його варто шукати на кам'янистих або піщаних ділянках дна на значних глибинах, особливо там, де є сильна течія. Він віддає перевагу чистій холодній воді, де є достатньо кисню. На що ловити? Ідеальний варіант для налима – це, безумовно, донка. В якості наживки використовуйте дрібну рибку, таку як піскар, йорж або невелика плотвичка. Налим – нічний хижак, тому найактивніше клює після заходу сонця і до світанку. Не бійтеся холоду, налим цього вартий. Аналіз умов. Погода. Отже, що нас чекає п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року на теренах України? Температура повітря вдень очікується в межах від мінус семи до мінус тринадцяти градусів за Цельсієм. Це досить холодно, але помірно для січня. Протягом дня очікується невеликий сніг, ймовірність опадів становить близько двадцяти відсотків. Це може трохи знизити видимість, але зазвичай не критично впливає на клювання. Атмосферний тиск, за попередніми даними, буде відносно стабільним, без різких стрибків, що завжди є позитивним фактором для риболовлі. Вітер очікується слабкий північно-східного напрямку, що є сприятливим, оскільки сильні пориви вітру, особливо північного, відлякують рибу і можуть значно погіршити клювання. Вологість повітря становитиме близько вісімдесяти чотирьох відсотків. Такі умови можуть сприяти активізації хижої риби, яка звикла до холоду, але вимагають від нас, рибалок, терпіння, витримки та ретельного пошуку рибних місць. Температура води. Середня температура води у водоймах України в січні становить близько трьох цілих трьох десятих градусів за Цельсієм. Це надзвичайно холодна вода і, звісно, життєві процеси риби сповільнені. У таких умовах риба стає млявою, її метаболізм уповільнюється, і вона шукає найкомфортніші для себе місця. Це можуть бути ділянки з трохи теплішою водою, наприклад, біля підводних джерел, або ж найглибші ями, де температура води є найбільш стабільною.
Особлива хитрість – у невеликих закритих водоймах із багатою водною рослинністю кисню взимку стає значно менше, ніж у великих і глибоких річках. Тому риба може відійти від таких місць, або ж її активність буде мінімальною. Завжди віддавайте перевагу великим і проточним водоймам. Фаза місяця. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року ми спостерігаємо двадцять сьомий місячний день, фаза місяця, спадаючий місяць, а його освітленість становить лише одинадцять відсотків. Згідно з давніми рибальськими повір'ями та календарями, спадаючий місяць може бути досить непередбачуваним у плані клювання. Деякі кажуть, що в цей період риба стає обережнішою, ховаючись від хижаків у темряві. Але, друзі, мій досвід показує, що в поєднанні зі стабільною, хоч і холодною, погодою, спадаючий місяць може давати цілком стабільні результати. А двадцять сьомий місячний день навіть вважається сприятливим для вирішення старих питань та успішних починань. Тож, можливо, саме сьогодні ви нарешті розгадаєте якусь давню рибальську загадку і знайдете свій трофейний улов. Рибальські календарі, до речі, вказують на непоганий кльов у цей день. Загальна активність риби. Загалом, друзі, січень – це місяць, який ми, рибалки, часто називаємо глухозим'ям. Активність мирної риби в цей період невисока, вона млява, і клювання може бути дуже делікатним. Карась, плотва та підлящик можуть бути капризними, їх варто шукати на значних глибинах, використовуючи делікатну оснастку та найніжніші насадки, такі як мотиль або опариш. А ось хижак, щука, окунь, судак залишається відносно активним, особливо під час невеликих відлиг або при стабільному атмосферному тиску. І, як я вже згадував, налим – наш зимовий фаворит, який активно нереститься і чудово клює в морози. Тому, якщо ви націлені на мирну рибу, готуйтеся до терплячої обережної риболовлі. А якщо ваша пристрасть – хижак, то січень – це ваш час. Оцінка кльову. Друзі, мій прогноз на п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Середній, місцями капризний, але з дуже високою ймовірністю успішного лову хижака. Обґрунтування просте і базується на зібраних даних. Стабільний, хоч і холодний температурний фон, незначні опади та відносно стабільний тиск сприяють збереженню активності хижої риби. Проте низька температура води та фаза спадаючого місяця можуть зробити клювання мирної риби дуже обережним і непостійним.
Тому сьогодні зосереджуємося на хижаку, шукаємо перспективні місця з достатньою кількістю кисню, глибинні брівки та коряжники. І не забуваємо про делікатні снасті. Не здаємося, адже хто шукає, той завжди знаходить свій трофей навіть у глухозим'я. Завершення. Що ж, друзі, сподіваюся, цей прогноз допоможе вам спланувати вашу риболовлю. Пам'ятайте, головне – це не кількість риби, а задоволення від процесу і єднання з природою. Ні хвоста, ні луски вам. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. А в коментарях напишіть, на що ви плануєте рибалити завтра і який ваш найулюбленіший зимовий трофей. Поділіться своїми спостереженнями, адже ваш досвід безцінний для всієї нашої рибальської спільноти. До нових зустрічей, друзі!